За словами Аркадія Мількіна, він має близько сотні радянських фотоапаратів. Однак є ще багато тих, якими тільки мріє доповнити колекцію. Зараз я вистроїв собі таку шкалу фотоапаратів, які я хочу собі приобрести. Це фотоапарати із другої половини 80-х. Це ФЕД 50, смена 35 і дитячий фотоапарат Ітют такі ну не дуже популярні фотопарат, ані достатньо рядкі Аркадій каже, збирати радянські камери розпочав ще у 2003 році. Перший фотоапарат знайшов у бабусі в коморі Фет 2 харківського виробництва. На нього робив змінки, але з часом їхня якість розповідає здалась не досить хорошою. Тож купив ще декілька фотоапаратів. Після десятка камер на домашній полиці каже Аркадій, зрозумів, це вже колекція. Я стал завсегдатым барахолог. Я знал, где можно найти фотоаппараты, где выносят люди с фотоаппарата, где перекупщики вот эти вот всякие стоят у нас на блошиных рынках и продают фотоаппараты. Я это все знал, потому что в начале, когда я начинал собирать эту коллекцию, понимаешь, интернет был не очень развит. Дніпровський фотограф Марк Мілов каже, колекція Аркадія це яскрава вибірка тих фотокамер, якими активно користувалися радянські фотолюбителі в період 60-х по 80-ті роки. Ось камера смена 6. Ну, я можу сказати, що це моя перша камера, верні, скажімо так, це моя вторая камера. Перша камера була смена 8, Вона тим, що тут була ручка обратно перемотки. Я її удачно розібрав. Потім мені подарили такую, ще камеру. У була така смена, У одного однокласника був такий школьник, у третього однокласника була така заря. Це було где-то в 66 67 рік. Аркадій розповідає, спершу до колекції додав і фотоапарати іноземних виробників. Однак зрозумів, якщо вчасно не обрати вузьку спеціалізацію, екземплярів буде аж занадто багато. Якщо покупать поштучно фотоаппарат, фотоапарат, якщо ви поставить поставити просто на полки класну штуковину, то ви можете обойтись і там в 300 гривень, в 500 гривень. Це недорого. Ну, коли у вас 100 фотоапаратів по 500 гривень, це? 50 тисяч. Да? А некоторые фотоапарати стоят не 500 гривень, а дороже. Марк Мілов розповідає, на той час більшість фотокамер, які вироблялись у Радянському Союзі, були копіями закордонних брендів. Ось ці перші ФЕДи, Это было развитие фотоаппаратов, ну, копия фотоаппаратов Лейка 30-х годов. Ну, самой совершенной камерой, Сове... ну, на мой взгляд, в Советском Союзе были вот эти вот камеры Киев, которые, собственно говоря, представляли копии, достаточно точные копии немецких аппаратов «Контакт», завод которых... Завод який був виведений в качестві репарації після війни. Нині продовжує фотограф. Радянські фотоапарати теж набули популярності. Існують спеціальні магазини, де можна знайти все для зйомки на плівку, а також всі необхідні матеріали та інструменти для роботи з плівковою фотографією. І Теренець, Богдан Антоненко, новини на Суспільному, Дніпро.